На Донеччині росіяни напередодні вбили трьох цивільних і стількох вже поранили, повідомив очільник області Вадим Філашкін. Особливо трагічним вівторок видався для жителів Куртівки. На приватний сектор села ворог скинув фугасну авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. У цей момент на дитячому майданчику перебувала мати із двома доньками. тридцятишестирічна жінка та її трирічна дитина загинули. п'ятнадцятирічна дівчина отримала перелам стегна та уламкові поранення. Першу допомогу їй надали парамедики поліції.
Подожди, носилки. Все нормально.
Тут может зашибет, наверное, перелом.
А ну держи качелю. Ой, мой ребеночек, да? Все.
Живот, слава богу, нормально.
Все, аккуратно, раз, все, не спеша. Все.
Також відомо про одного вбитого вчора жителя Покровська та двох поранених у Плещіївці. В обласній військовій адміністрації наполегливо просять людей не нехтувати безпекою та евакуюватися. Завчора з небезпечних районів Донеччини вивезли понад дві сотні людей, зокрема двадцять одну дитину. Вже зараз в розмовній студії йтиметься про ситуацію на Донеччині. Яно, прошу.
Та дякую, Петре. З нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, добрий день.
Вчора ворог на Куртів Дружківської громади скинув три фугасні авіабомби, це ФАБ двісті п'ятдесят. Внаслідок обстрілу загинула трирічна дитина та її мама, тридцятишестирічна жінка. Та одна дитина п'ятнадцяти років отримала поранення. Всім пораненням надана необхідна медична допомога, яку отримали за добу. На жаль, є загиблі, і загиблі кожного дня. В цьому напрямку, щоб зберегти життя людей, ми працюємо. Евакуйовано за добу двісті тринадцять людей, з них двадцять одна дитина. В напрямку евакуації нам допомагає постійно підрозділи поліції «Білі Янголи» і підрозділи Де Ес Ен Ес «Фенікс». Евакуюємо людей вже за десятикілометрову зону, які наближені до лінії фронту. Но обстановка в області найскладніша.
Пане Вадиме, ну Куртівка – це скільки до фронту? десять-п'ятнадцять кілометрів, дуже близько. Скільки там дітей залишається? І чи не оголошена звідти обов'язкова евакуація дітей?
Куртівка знаходиться чотирнадцять кілометрів від лінії фронту. Завтра ми на Раді оборони розглянемо. У нас триває примусова евакуація в десятикілометровій зони в тих містах, які наближені до лінії фронту. Зараз ми завтрашнього дня розширюємо до п'ятнадцяти кілометрів. В Куртівці зараз знаходиться близько десяти дітей. На підрозділи поліції, органи влади вже проводять з батьками роботу, тому що ворог кожного дня обстрілює всі населені пункти, які наближені до лінії фронту, і всю Донеччину майже в цілому. Дуже величезна кількість збільшилась Керованих авіабомб, це КАБ двісті п'ятдесят, ФАБ двісті п'ятдесят, дуже велика кількість їх ворог скидує на, на Донеччину в цілому.
Тобто від завтра зона обов'язкової евакуації буде розширена до п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту. Якщо зараз десять кілометрів, буде п'ятнадцять. Якщо ми говоримо про п'ятнадцять кілометрів, скільки дітей в цій зоні знаходиться?
Приблизно ста-ста двадцяти дітей по всій Донеччині в п'ятнадцятикілометровій зоні.
Угу. Так, ну і давайте розкажіть наостанок нам про Покровськ. Там дітей наче вже немає, правильно, евакуйовані діти з Покровська. І яка загалом обстановка у місті?
В громаді зараз чотири тисячі сім дітей, дев'ятсот вісімнадцять дітей знаходиться в Родинському і дві тисячі чотириста двадцять дітей знаходиться в місті Покровську. Дітей ми е, з тих міст вивезли давно. Є випадки, що батьки повертаються разом з дітьми в об'ї, в об'їзд блокпостів. Ми виявляємо такі, такі родини і вивозимо за межі області в, в третій, в четвертий раз, тому що зараз потеплішало, і люди, не дивлячись на небезпеку, повертаються до Донеччини. Но ми робимо все можливе, щоб стримати їх і на блокпостах, і коли виявляємо такі випадки, працюємо ми з батьками в цьому напрямку роботи. Дуже складніша обстановка в місті Часов Яр, в місті Торецьк. В Часов Ярі зараз залишається в громаді сто сімдесят дві людини, в Торецьку в місті в самому сорок людей, в громаді сто сорок, сто сорок. Дуже важко і складно завести гуманітарну медичну допомогу туди, тому що вже ворог майже знищив ці всі населені пункти. Тільки завдяки підтримки нашим військовим захисникам ми допомагаємо людям, які знаходяться безпосередньо в тих містах, які наближені до лінії фронту.
Угу. Пане Вадиме, дякую за розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.